Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на підсумковому вебінарі. Приєднуйте поки своїх консультантів, приєднуйте лідерів структур, приєднуйте, запрошуйте віп-клієнтів. Напишіть, будь ласка, у свої чати командні, що ми вже починаємо, і щоб вони мерщій приєднувались, тому що в нас сьогодні дуже багато цікавих новин. Ми будемо потихеньку починати. У нас, друзі, закінчився третій період, і сьогодні наш ефір напередодні весни. На дворі вже більше сонечка, більше кольорів, більше енергії і, звісно, в джерелі це тільки зростання наших команд. Сьогодні ми привітаємо наших лідерів з новими статусами, подивимося, хто ті топ п'ять гранд-менеджерів, які приросли найбільше до попереднього періоду. Підведемо підсумки програм і привітаємо переможців програм. І сьогодні саме той день, коли ми усі разом радіємо нашим успіхам і вітаємо з перемогами. Тож, давайте починати. Почнемо ми вітання консультантів, які вперше в третьому періоді вийшли на статус молодшого менеджера. За підсумками третього періоду тринадцять консультантів вийшли на молодшого менеджера, і ми аплодуємо разом з вами зараз, з наставниками, з усіма, хто є у нас онлайн. Будь ласка, пишіть у чаті свої привітання, ставте вогники, сердечки і, ем, а звісно, молодші менеджери, хто є на ефірі, розказуйте про свої успіхи на сторінках в соціальних мережах. Тож вітаємо! Мирослава Романюк, Зоя Дяченко, Даніель Рафай, Тетяна Мурміль, Юлія Колісніченко, Анастасія Волос, Наталія Гальченко, Ніна Боровець, Дар'я Шевчук, Світлана Бондаренко та Тетяна Ліснічук. Ще Наталія Рабощук та Людмила Єгорова. Вітаємо молодших менеджерів! Це ваш перший крок в маркетинг-плані, і він досить впевнений. Будь ласка, залишайтесь, крокуйте лише далі наверх сходинками маркетинг-плану. А наступний наш крок у маркетинг-плані – це статус менеджера. Давайте привітаємо Ольгу Рабош, Марину Ткаченко, Анну Чаній, Анастасію Волос із новим статусом менеджера. Наші вітання.
Також вітаємо нових старших менеджерів. У нас є старший менеджер Ольга Ліщук. Вітаємо Ольгу, і точно, е, точно наступна ціль буде ще вища сходинка, е, і ми чекаємо це вже за підсумками четвертого періоду. Ольга, успіхів! А ми ще раз вітаємо усіх лідерів з новими статусами і віримо в вас, віримо, що кожен з вас може легко досягти своєї цілі, коли е, ви знаєте, для чого ви це робите. Тож чекаємо вас на наступних сходинках. Зараз переходимо до вітань топ п'ять гранд-менеджерів, які показали найбільший приріст відносно другого періоду у третьому періоді. І сьогодні ми вітаємо на п'ятому місці Алла Кузьміч, на четвертому місці структура Оксани Колечко, на третій сходинці гранд-структура Ірини Мирончук, на другому місці Валентина Посільська і першість отримує гранд-структура Катерини Бурнашевої. Катерина Бурнашева – перше місце в рейтингу. Дівчата, дякуємо вам за вашу працю, за ваш приріст і хочу побажати, тримайте цей темп. Наступний блок – це наші програми діючого періоду четвертого і переможці програм третього періоду. Почнемо з прог-, з програми «Крок до зростання». Тут ви зростаєте сходинками маркетинг-плану, реєструєте новачків та отримуєте премії. Тож, давайте привітаємо переможців на статусі молодший менеджер за підсумками третього періоду. Це Вигіна Неля, Ковальчук Марина, Ткаченко Марина. На статусі менеджер переможець Грібенкіна Олена. Олена дуже впевнено крокує в цій програмі наступного періоду, попереднього періоду, якщо пам'ятаєте, ми Олену вітали з досягненням і виконанням молодшого менеджеру, і Олена йде далі саме в цій програмі і отримує, окрім об'ємної винагороди, також премію по кожному статусу в рамках програми «Крок до зростання». Переможці старші менеджери Солод Євгенія та Сухарська Наталя. Дорогі наші переможці, вітаємо вас, і ваша винагорода – це премії на О В. А я нагадаю, молодші менеджери та менеджери отримують премію сто п'ятдесят відсотків від О В попереднього періоду. Старші менеджери та керуючі менеджери отримують сто відсотків від О В попереднього періоду, тобто дві об'ємні винагороди. Так? І е, гранд-менеджери отримують премію в розмірі сімдесят відсотків від О В попереднього періоду.
А тепер дружніми сердечками у чаті давайте привітаємо учасників, які зайшли в програму «Крок до зростання» за підсумками третього періоду. Отже, на статус молодшого менеджера зайшли Бондаренко Світлана, Мурміль Фай Деніель, Волос Анастасія, Колісніченко Юлія. На статус менеджера зайшли Ткаченко Марина, Рабош Ольга та Волос Анастасія. І є в нас учасник, яка зайшла на старшого менеджера в програмі «Крок до зростання», це Ліщук Ольга. Дівчата, вітаємо, дівчата та хлопці, вітаємо вас і бажаємо е, обов'язково підтвердити цей статус, а може і зайти на вищий статус і отримати свої премії. Ми з вами проговорили, що ми зростаємо по статусах, приводимо новачків і отримуємо премії. Тож про новачків, будь ласка, переходимо до новачків за підсумками третього періоду. У нас їх сто двадцять чотири активних новачки, п'ятдесят дев'ять віп-клієнтів і шістдесят п'ять консультантів вперше активувалися у третьому періоді. Із них сорок два нових консультанти виконали крок, перший крок стартової програми «Лідерський старт». І ми вітаємо вас уже зараз в цьому періоді. Розмістивши замовлення, ви забираєте свій перший подарунок. Виконуйте умови другого кроку і отримуйте наступні подарунки. Обов'язково, наставники, проконтролюйте, щоб ваші переможці, ваші новачки забирали свої подарунки. Так, і наша додаткова підсилююча бонусна програма для нових консультантів – це програма «Мій перший е, крок» для тих консультантів, для тих новачків, які можуть і хочуть робити трішечки більше. Тож, перший крок програми в третьому періоді виконали сім нових консультантів. Їм будуть нараховані, окрім по програмі е, «Лідерський старт», набір Hair System, також додатково будуть нараховані пробники SkinLab. Вже в четвертому періоді новим консультантам важливо зареєструвати від двох нових консультантів собі в першу лінію. Тож, наставники, будь ласка, включайте своїх новачків також у рекрутинг, бо це додаткова можливість отримати і ще більше доходу, і ще більше подарунків. Включайтесь в другий крок стартової програми і отримуйте на другому кроці у нас набір рекрутингових карт, п'ять карт по п'ятдесят гривень. Це дуже класний інструмент, працюючий інструмент для рекрутингу.
І всі нові консультанти, які виконають всі три кроки програми «Мій перший крок», отримують чашку від Джерелії. Ми говорили про те, що рекрутуючи, ви можете як розширювати команду свою, так і отримувати додатковий дохід. Тож програма «Рекрутуй на SkinLab». За підсумками третього періоду у нас є чотири переможці. Наші переможці виконали умови, а саме привели новачків, в яких у замовленні було від двох одиниць серії SkinLab. Тож давайте привітаємо переможців. Посільська Валентина, Солод Євгенія. Валентина зареєструвала чотирьох нових консультантів, в замовленні яких була продукція SkinLab. Друзі, оце я розумію рівень. Оце темп взяла Валентина. Просто молодець. Чотири новачки, які купували SkinLab. І там були супер набори SkinLab, я вам скажу. Це просто фантастика. Солод Євгенія зареєструвала одного нового консультанта по програмі, і наші дівчата отримують п'ятнадцять відсотків кешбеку. Вітаємо також Шандру Марію та Сухорську Наталію. Дівчата також зареєстрували консультантів і в п'ятницю вже отримують кешбек п'ятнадцять відсотків від замовленого новачками SkinLab, а це достатньо хороший додатковий дохід. І нагадаю, що в нас в цій програмі є додаткова умова, бо ті учасники, які за період дії програми з першого по четвертий період матимуть від двох таких новачків, які вони привели на SkinLab, всі ці учасники братимуть участь у розіграші двох сертифікатів «Розетка» номіналом на тисячу гривень кожен. І, друзі, ми вже маємо перших претендентів. Давайте поаплодуємо і привітаємо дівчат. Але ще є один період, який також, якщо ви ще не в цьому списку, можете потрапити, а ті, хто в цьому списку, можете підвищити свої шанси. Отже, претенденти: Посільська Валентина, Солод Євгенія, Борисенко Наталія, Багнюк Сергій, Мороз Мирослава, Блищик Оксана та Сухорська Наталія. Так, у е, Посільської Валентини, друзі, у нас два шанси, тому що у Валентини є чотири новачки, приведені на SkinLab. Тож, в кого є три новачки, в кого є два новачки, у вас ще є один період для того, щоб збільшити кількість новачків і також мати два, три чи більше шансів.
Так, е, далі у нас програма «Бонус наставника». Ми, ви пам'ятаєте, ми запустили її в попередньому періоді. В третьому періоді бонус наставника. Рекрутуєш, збільшуєш команду і додатково заробляєш, збільшуючи свій дохід. Будь ласка, включайте одразу своїх новачків у стартову програму. Проведіть нового консультанта по трьох кроках лідерського старту і отримайте триста гривень за кожного з них. Я нагадаю, що за підсумками третього періоду перший крок виконали сорок два нових консультанти. Четвертий період – це буде для них другий крок. І за підсумками вже п'ятого періоду, друзі, ми зможемо вручити перші премії за виконані умови наставникам нових консультантів, які пройшли три кроки лідерського старту. Тож, наставники, будьте дуже уважними, проводьте всіх своїх новачків усіма трьома кроками лідерського старту і отримуйте бонуси за кожного з них. Наступна наша програма – це програма «Комфорт із Джерелія». Перший крок програми вже пройдений у третьому періоді, і ми маємо сто п'ятдесят шість учасників. Нагадаю, що новачки п'ятого, шостого, четвертого і далі періодів можуть також приєднуватись до цієї програми. Що потрібно зробити? В першому періоді співпраці новачок такий має мати е, від ста бонусних балів, в кожному наступному періоді також від ста бонусних балів, і сумарно за підсумками десятого періоді сума особистих обсягів має бути від вісімсот бонусних балів. Це стосовно новачків. Стосовно не новачків, всі, хто зайшли, сто п'ятдесят шість учасників, вам потрібно кожного періоду до десятого періоду включно тримати особистий обсяг від ста бонусних балів. І що ж отримують наші переможці? Ось такий красивезний халат від Джерелія. Ось такий класний подарунок чекає наших переможців вже в одинадцятому періоді. Тож, продовжуємо радувати себе і своїх клієнтів продукцією від Джерелія. Програма про сто. За підсумками третього періоду сорок сім учасників, які отримують кешбек чотири відсотки, а всі учасники, хто має особистий обсяг від ста п'ятдесяти балів і більше, отримують додатково ще десять відсотків за бали, які перевищ-, перевищують обсяг сто п'ятдесят. Вітаємо вас! І, е, ми бачимо, що кількість таких учасників на кешбек стрімко зростає з кожним періодом.
В третьому періоді двадцять п'ять консультантів виконали умови входження в програму. І вже в четвертому періоді, виконуючи особистий обсяг від ста бонусних балів, почнуть отримувати також кешбек по програмі. І в нас є сорок сім претендентів. Це ті, хто зробили свій перший крок в програму «Про сто», у третьому періоді мали від ста бонусних балів. І щоб бути учасником програми, треба ще раз в четвертому періоді повторити особистий обсяг сто бонусних балів. Наступна наша програма «Приростай, відпочивай». Ми чекаємо, друзі, переможців, які визначаться вже за три тижні, вже за підсумками четвертого періоду. Переможці, які будуть запрошені на відпочинок а, у Східниці, в готелі «Три сини та донька». Чудовий відпочинок, я собі просто уявляю, як ми всією командою відпочиваємо в цьому готелі. Там дійсно дуже-дуже красиво. Тож, в нас за підсумками третього періоду є двадцять шість бізнес-партнерів, які є учасниками програми. Вітаємо вас! Я нагадую, тримати обов'язково в кожному періоді потрібно статус грант-менеджера. Не забувайте про це. І четвертий період є завершальним. Він, мабуть, найвідповідальніший, і при цьому кожен з вас знає, що все можливо. Треба тільки в це повірити. Тож, будь ласка, останній ривок у четвертому періоді. Довиконайте ціль по приросту, довиконайте ціль, скільки вам залишилось. Будьте в статусі від грант-менеджера і вище, і обов'язково будемо відпочивати в Східниці. Так, ну що, зараз на екрані ви бачите, яка велика кількість програм є для всіх консультантів і віп-клієнтів Джерелії. Тож обирайте програму, а краще декілька програм для участі і заробляйте разом з Джерелія. Так, а зараз переходимо, друзі, до новин. І тут я попрошу вас, півхвилини чекаю, хто ще не приєднав своїх консультантів, своїх учасників структур, своїх партнерів, своїх новачків, усіх-усіх. Напишіть у свої чати, щоб зараз всі терміново підійшли до екранів, тому що зараз будуть новинки. Так, ну що, поїхали.
Та-дам, та-дам! Прикраси. Друзі, що може бути краще прикрас? Ну, тільки хіба що продукція Джерелія. Пропонуємо розглянути пропозицію від нашого партнера Silvex, який представляє срібні прикраси. А, учасники спільноти Джерелія матимуть як знижку на срібні прикраси, так і бонусні бали на прикраси. Друзі, на вас чекають ланцюжки, підвіски, браслети, каблучки, сережки, чоловічі колекції. Ви знайдете для себе колекційні вироби, які довершать ваш образ на будь-яку подію або ж на щодень. І, до речі, хто збирається, хто планує, хто приїде на день народження компанії Джерелія, який у травні виповнюється десять років, купуйте свою колекцію і ви будете сяяти на цьому заході. А зараз я хочу показати вам, я підготувала кілька виробів, які можуть також прикрасити і вас. Це такий ланцюжок, ланцюжок сюди на шию. Буде декілька видів плетінь, тобто ви зможете обрати той, який пасуватиме саме вам. Далі наша колекція Van Cleef. Дівчата, вона просто неймовірна. Дивіться, дуже красива. В цій колекції будуть і сережки, і підвіски, і браслети. Ви собі зможете ви обрати або ж повний образ, або ж один виріб. Так, видно, не видно? Видно. Бачите, тут англійський замочок, дуже зручний. Ось так буде пасувати. Я не знаю, ми коли обирали, відбирали асортимент собі, насправді, дівчата, очі просто розбігаються. Я не знала, що вибрати, що мені вибрати собі, тому що ти хочеш одразу все. Воно настільки красиве, воно настільки стильне. Кожна прикраса, дійсно, її можна обіграти абсолютно по-різному. В кожному образі вона буде грати по-своєму. Тому я е, просто не знаю, як ви обиратимете, тому що я теж не могла вибрати, але повірте, ви справді будете вражені красою, якостю е, і, звісно, умовами співпраці, тому що я нагадаю, що на срібні прикраси ви отримуєте не лише знижку консультанта, а і бонусні бали. Е, Хто пам'ятає, раніше у нас теж було срібло в продажі, але бонусні бали ОО на нього не нараховувалось. Зараз буде. Тому, будь ласка, як тільки, а воно вже ось-ось з'явиться, ось-ось найближчими днями з'явиться в продажу, налітайте, купуйте, радійте, замовляйте клієнтам, розказуйте усім, що у нас є таке красиве срібло.
Так, а ми йдемо далі. Е, це ще не все, дівчата і хлопці, на подарунок, так? Партнерська програма оголошує про вхід нового партнера, це Джулія. Вже за два дні весна, спідниць, дівчата, стане більше і, як завжди, зростає попит на колготки. Тому е, ми закриємо попит на колготки якісною пропозицією від нашого партнера Джулія. Це український бренд. Я впевнена, що всі або більшість з вас його знають. Продукція виробляється на українській трикотажній фабриці у Дніпропетровській області. Фірмове європейське обладнання та передові технології дозволяють виготовляти дійсно якісні та красиві колготки. Ми разом відібрали для вас найбільш продавані та популярні моделі, бестселери, які, я впевнена, полюбите і ви, а також які зроблять ваш товарооборот іще вищим. Тож чекайте вже в цьому періоді. Йдемо далі. І ще одна новинка. Це маска для обличчя Organic Nano Carbo. Друзі, це українське крафтове виробництво на основі активованого вугілля рослинного походження, кісточок шкаралупи волоського горіха. Тут дуже е, цікаво застосовується технологія виготовлення, бо е, у процесі виробництва наноактивоване вугілля е, проходить при температурі дев'ятсот градусів за Цельсієм обробку, і під час випаровування вуглецю руйнуються усі канцерогенні сполуки. Залишається органічне, природне наноактивоване вугілля. Дівчата, маска застосовується для дуже глибокого очищення шкіри. Якщо говорити про механізм її дії, можна сказати, вона як магніт. Так? Вона витягує з пір забруднення, жир, токсини, зайвий себум, залишаючи шкіру надзвичайно чистою і підтягнутою. Дуже раджу спробувати усім. Вона підійде як для підліткового віку, так і для вікової шкіри. Також, друзі, хотіла ще показати, що я собі придбала, і звернути вашу увагу, нагадати, можливо, хто не бачив, можливо, хто ще не тестував. Я пропоную спробувати усім. Це я придбала фарбу для вій та брів. Я обрала чорний колір, хочу пофарбувати вії. Вже пофарбувала брівки, ну, звичайно, не чорним кольором, трішки світлішим. Мені дійсно дуже сподобався, тому результат. Тому е, дуже рекомендую спробувати. Хто пробував наші фарби від G Cosmetics, хто пробував тонуючі бальзами, знають, що дуже класна, якісна продукція. Ось фарби для вій та брів також класні, спробуйте. Так, а зараз ми переходимо до блоку з акціями. Е, але перед тим, будь ласка, поставте у чаті вогники, серденьки, як вам наші новинки, які вже зайдуть від партнерів уже в цьому четвертому періоді. Я думаю, чесно кажучи, що цей період ми перевершимо будь-які сподівання, тому що дійсно заходить продукція, яка може значно, значно підвищити ваші продажі, а відповідно і ваші доходи. Зараз я пропоную звернути увагу на акції. Е, в нас в цьому періоді і вау-ціни, і товари дня, і Варікос Топ-ефект на кобо-пропозиції, і королева Суперфудс Спіруліна. Все є для того, друзі, щоб активувати новачка, активізувати е, віп-клієнта, який давно не робив замовлення, е, розбудити консультанта, так, який також давно не робив замовлення. Е, ось, будь ласка, на скріні, е, на екрані ви можете побачити приклад, який ми для вас склали, що можна запропонувати новачку на двадцять балів. Е, він бере дві спіруліни, третю отримує в подарунок. Він бере делікатний крем-гель для інтимної гігієни, наприклад, антижир і червоні темні. Так, уже двадцять один бал є. Що має новачок? Знижку консультанта двадцять два відсотки. А якщо рахувати знижку консультанта, враховуючи знижки по акціях, то це знижка, друзі, тридцять шість відсотків. Вигода становить чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Практично п'ятсот гривень вигоди. Це просто супер пропозиція. Якби просто була знижка консультанта, було б двісті дев'яносто шість гривень, що також непогано, так? Що також дуже класно. А ми пропонуємо отримати ось тут чотириста вісімдесят дев'ять гривень вигоди. Це дуже класні пропозиції, тож користуйтеся, формуйте замовлення, мотивуйте новачка, е, різними пропозиціями на замовлення. І використовуйте, звісно, акції для ще більшого вашого заробітку. Також нагадую, що в нас діє безкоштовна доставка на закази від шістдесяти бонусних балів, і вона діє, друзі, до понеділка до тринадцятої години.
Так, також вчора е, стартував наш курс «Психологія продажів». Е, тут сорок один учасник прийняв рішення підвищувати свою кваліфікацію, і це е, продаж як себе, як своїх послуг, як консультанта, так і продаж продукту компанії. Е, ну що ж, я хочу лише привітати насправді всіх учасників із правильним рішенням і важливим рішенням е, прийти е, і пройти цей апгрейд. Е, і вже, друзі, першого березня будемо зустрічати весну разом із нашими учасниками бізнес-зустрічі, яка відбудеться першого березня о дванадцятій годині в готелі «Братислава» у Києві. Будь ласка, хто реєструвався, ми радо вас чекаємо. Приходьте, приходьте самі, приходьте з новачками, запрошуйте новачків до Джерелії. Що ж, на цьому все. Я е, хочу подякувати всім, хто був сьогодні на ефірі, попросити вас поставити вподобайку під цим постом, під цим ефіром. А, і хто буде дивитися е, у записі, вам також привіт, також ставте вподобайку. Будь ласка, давайте цей період зробимо надзвичайно потужним, бо у нас заходять настільки круті партнерські пропозиції, що тут просто неможливо не відреагувати. Тому, будь ласка, робимо, робимо продажі, запрошуємо на бізнес, запрошуємо консультантів, новачків, віп-клієнтів, е- і зростатиме наш з вами дохід. Всім дякую, всіх високих досягнень у четвертому періоді. Пока!